Друзі, так як я обіцяла, розкажу про вакансії чуть пізніше, а зараз хочу вам надати інформацію щодо нововведень, які вже вступили з 1 червня. Тільки що спілкувалася з дівчинкою, яка безпосередньо займається виготовленням якраз цих всіх запрошень, має доступ до тієї всієї бази. Поки що в базі вона, як повідомила, ще нічого не оновилось. Так, введення вже є, але оновлень ніяких немає. Що воно, так як вже від сьогодні все вступило в дію і було, і так працювало, того ще, воно, як вона пояснює, воно все буде йшло покроково. Протягом тижня, протягом місяця вони то все відпрацюють. На початок буде дуже строго, хоч, можливо, хто вже відкривав візи, хто займається виготовленням документів, замітив, що ці нововведення вже почали діяти з 1 січня. До Нового року, як були також потрошки вже давали відмови в візах, а з Нового року то було дуже багато наших таких клієнтів, які відкривали візу, до них телефонували з візового центру і хотіли ту умову праці, умову зліцення. Хто не мав, тому давали відмову. Хто взяв, мав підтвердження, що він офіційно працював, відкривали візу, це не було проблем. Зараз що вони, як вони хочуть зробити? Це зробити в централізовану базу, наші візові центри на кордоні, їхні ЗУСи, то все вони будуть бачити в одній базі. І, наприклад, якщо в візовому центрі десь хтось не додивився і вам відкрив візу, коли ви будете перетинати кордон, може бути при перетині кордону, що вам ту візу можуть анулювати, якщо вони побачать, що ви були працевлаштовані неофіційно. Також зараз буде більша проблема з виготовленням запрошення, тому що більше документів потрібно буде робити і буде більший контроль перевірки. Самі фірми будуть боятися робити ці запрошення, тому що будуть відмовлятися від перевірок, бо так як кожен з нас перевірок не хоче. От такі поки що нововведення, які вступили, що буде далі, що буде. Ця дівчинка буде нас повідомляти, інформувати, і я вам буду записувати відео, надавати всю інформацію.